Всім привіт! Іноді хочеться чогось дуже смачного, солодкого, вологого і шоколадного. У мене наразі є дуже гарний рецепт шоколадного бісквіту. Він дуже простий в приготуванні, а виходить такий смачний, що до нього не потрібно ніякого крему або просочення. Готується просто, швидко, без міксеру. Скуштувавши хоч один раз, будете готувати завжди. Для рецепту знадобиться лише 2 яйця. Візьмемо щіпку солі, трохи ваніліну і злегка розмішаємо. Вливаємо молоко, рослинну олію, всипаємо цукор і змішуємо. А ви тим часом не забудьте поставити до цього відео лайк і підписатись на мій канал. Обов'язково треба просіяти какао. Я ще додам до нього розпушувач і соду. Додаємо просіяне борошно. Спочатку змішую ложкою. Вливаю окріп і змішую уже вінчиком. І тісто наше готове. Форму смажу олією. Духовка в мене вже розігріта до 180 градусів. Вливаю тісто та випікаю 25-30 хвилин. Тут головне не пересушити. Перевіряємо дерев'яною шпажкою. Готовий бісквіт присипаю цукровою пудрою. Залиште бісквіт на добу в харчовій плівці, і він стане ще смачнішим. Подивіться, який він ніжний, а який він смачний. І ви обов'язково приготуйте і напишіть ваш відгук. Будьте здорові, на все добре!